Предстоятель Православної церкви України, Блаженнійший Митрополит Епіфаній у Старому Косові освятив престол у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. А ще відкрив та освятив пам'ятник патріарху Володимиру Романюку у його рідному селі Хімчин. Детальніше дивіться у сюжеті.
Освячення престолу відбулося у рамках відзначення столітнього ювілею патріарха Володимира Романюка, який свого часу висвятив на священника сьогоднішнього настоятеля храму Успіння Пресвятої Богородиці отця Івана Близнюка. Завершилися урочистості закладенням на території святині саду віри та свободи. Також у рідному селі патріарха Володимира відкрили бронзовий пам'ятник цьому незламному борцеві за рідну віру і державність України.
Сьогодні, направду, особливий день, особлива, знакова, велична подія не тільки для Хімчина, Косівщини чи нашого Прикарпаття. Це визначний день для нашої української держави. Патріарх Володимир Романюк, наш славний земляк, боровся за Україну. Він зробив все, щоб Україна була вільною, незалежною, демократичною державою.
Він не зрадив своїй вірі, не зрадив своєму народу. І те, що сьогодні патріарх Володимир повертається в своє рідне село, на свою малу батьківщину, він повертається вже як символ. Як символ сили, символ віри, символ боротьби, символ перемоги. І я думаю, що цей день стане історичним.
Найбільше, чого прагнув у своєму земному житті патріарх Володимир – єдності українців. Незалежна держава, рідна мова і єдина помісна українська православна церква без впливу Москви. Це була його найзаповітніша мрія, наголошувалося на урочистостях.
Прийде час, коли буде втілена мрія патріарха про те, що всі православні українці будуть в єдиній визнаній автокефальній православній церкві. Потрібен час на це. Вже пройшло не одне десятиліття, але ми живемо у своєму домі, ми живемо у своїй країні, і ми неодмінно досягнемо того, про що всі ми з вами прагнемо. Перемоги.
Автор пам'ятника – заслужений художник України Василь Дудка. За задумом митця, патріарх зображений у русі, що символізує його активність у боротьбі за українську ідею.